Листопадове розхламлення в моєму блозі. В цій купі те, що сьогодні поїде в благодійний магазин, віддам друзям або просто винесу на смітник, як от стару косметику або ту, якою я більше не користуюся. Привіт, мене звати Іра Курашина. Я колишня стилістка і шопоголічка. І вже цілий рік я впроваджую в своє життя принципи мінімалізму. Чому для мене це так важливо? Насправді мінімалізм допоміг мені вибратися з дуже великої екзистенційної кризи, коли я втратила не тільки якісь там сенси, про які всі говорять, ніхто їх толком не бачив. Я втратила можливість працювати і буквально фізично я втратила голос. Чому я вважаю, що розхламлення – це з одного боку зло, а з іншого боку воно абсолютно необхідне, тільки його треба робити усвідомлено.
Часто мінімалізм асоціюють з регулярним розхламленням, яке стало шалено популярним 10 років тому завдяки Марі Кондо та її книзі про прибирання.
Зло, тому що після того, як ми звільнили всю хату від непотрібних речей, ми почуваємося мало не Буддами, такі, боже, нарешті я очистився, і тепер все в моєму житті піде по-новому. Але справа в тім, що старі звички отримувати гормони радості від покупок нікуди не діваються. І для того, щоб ми стали дійсно свідомими, потрібно впроваджувати нові звички, бо інакше ми знов нагрібаємо всі ці речі з магазинів і знов нам треба робити розхламлення. І тоді розхламлення перетворюється на іще один маркетинговий інструмент. І от щоб воно не перетворювалося на таке лихо для екології, економіки і нашої самооцінки, нам потрібно навчитися принципам, за якими ми купуємо речі. Про них я скажу наприкінці. Ці принципи досталися мені буквально потом і кров'ю, тому додивись це відео до кінця. Ти скажеш, мінімалістка, в неї на фоні подушок ціла гора. Друзі, для мене мінімалізм – це не про те, щоб відмовитися від усього і жити в голих стінах. Він про те, щоб максимально використовувати наявні ресурси і отримувати від цього користь, радість, всім нам так потрібні в цьому житті. А зараз давай перейдемо до цієї купи, я розкажу, що в ній. Річ номер один, яка сьогодні їде в благодійний магазин, це горобиновий піджак, дуже класний, який я колись купила на київському секонді за страшенних 70 гривень. Я його дуже люблю. І це була завжди така дуже емоційна річ, яка пов'язувала мене з тим часом, коли я жила в центрі Києва на Золотих Воротах за рік до війни. Насправді він чудовий, але справа в тім, що у речей, і я як стилістка це дуже добре знаю, є така властивість, ми емоційно вичерпали їхній ресурс, їхній емоційний ресурс. І от в такий момент краще з ними розлучатися. Отже, піджак – це річ номер один, яка сьогодні виїжджає з мого дому. А ти, будь ласка, пиши в коментарях, чи віддала би ти таку хорошу річ.
Річ номер 2 – це поясна сумка, яка для мене теж уособлює ті часи, коли я жила в Києві. Мені дуже боляче боку носити її, тому що вона пов'язана з тим часом, коли ми тікали з Ірпеня на початку повномасштабного вторгнення. Тут було в мене все. І, скажімо так, я поки що не знайшла їй заміну, але я би хотіла її віддати просто через спогади, тому це річ номер 2, яка сьогодні виїжджає у благодійний магазин. Ще одна слабкість, з якою би я хотіла <laughs> розстатися, це обручі для волосся. Вони мені не пасують, але я чомусь їх купую. Це таке враження, якесь нереалізоване дитяче бажання бути тою принцесою з довгим волоссям, якою були інші дівчата в садку, в школі, а я такою ніколи не була. Я думаю, що обручі – це з тої опери, тому дві штучки я теж віддаю на благодійність. Номер 4 дуже хороша штука, це чухалка для голови, але справа в тім, що це найслабший гаджет з тих, які я маю. Мені дуже подобаються всякі м'ячики з голочками, якісь килимки такі колючі, якісь каталки для ніг. І я купила ось цю штуковину, тому що я люблю тактильні задоволення, яких мені не може надати ніхто, окрім як я сама. Але ця штука виявилася абсолютно нікудишньою, я вже нею начухала, тому віддаю без жалю. Ця прекрасна річ номер 5 піде жить до моєї сестри. Це парова прасочка. Вона хороша, новюсенька, але справа в тім, що в мене є звичайна праска, і я майже не користуюся паровою, а сестра їздить у відрядження, і вона їй абсолютно точно знадобиться. Наступне – це дитячі речі. У нас на південному сході Іспанії зовсім недавно закінчилося літо, я перебрала тут хороші шортики і футболочки, які Іван носив, і тепер вони їдуть до благодійного магазину. Останні три баночки, які відправляються сьогодні на смітник, це засоби для макіяжу. Я потрошку позбавляюся від всього зайвого. Якщо ти не знаєш, я останні 10 років працювала візажисткою і навчала жінок 40+ робити класний денний макіяж. Зараз я приїхала в благодійний магазин для того, щоб віддати речі, які ми розбирали. І що хочу сказати тобі, якщо ти помічаєш в собі бодай маленькі ознаки оцього купівельної поведінки компульсивної, я тобі дуже раджу пройти тест. Він там під відео, і він допоможе тобі відловити в собі оці патерни. До речі, в Телеграм я створила канал, який називається «Уперті речі». І там будемо тусуватися з тими, хто так само, як і я, хоче практикувати принципи мінімалізму, не купувати зайвих речей, свідомо підходити до власного вибору. Приєднуйся, будь ласка, за посиланням під цим відео, а я пішла відносити одяг. Hello! Oh.
Які ж три правила я використовую кожен день для того, щоб залишатися отою практичною мінімалісткою? По-перше, напевно, що ти чула правило мінімалістів: одна річ на вхід, одна на вихід, але я вважаю її трохи утопічною, тому що, по-перше, в нас є родичі, в яких теж є свої потреби, що всяких факторів, які заважають нам бути мінімалістами. Тому я для себе постановила, що коли мені щось подобається в магазині, я передусім думаю про те, який життєвий цикл буде в цій речі. І вже через рік от практики такої мені моя образна уява не заважає думати ось такий спосіб, прослідковувати життєвий цикл. Якщо я розумію, що життєвий цикл дуже короткий, ну, наприклад, це якась така яскрава сумочка, дуже емоційна, наприклад, лакова червона, всі магазини ними завалені, то я швидше за все залишу її в магазині. І про це, до речі, буде наступне відео, в якому я тобі покажу, які речі я не купила в листопаді. І я думаю, що воно теж буде тобі корисно, бо там будуть роздуми, як не взяти цю річ в своє <laughs> життя, якщо ти розумієш, що тебе трошки несе. Дуже корисно для тих, хто підозрює себе на шопоголізмі. Тож підписуйся, став дзвіночок, і я буду чекати тебе в наступному відео. Друге моє правило: я дуже хочу, щоб ті речі, які я використовую, приносили далі радість іншим людям, якщо раптом вони мені там набриднуть чи що завгодно. Тому я сама роблю це і вчу цьому сина. Ми стараємося дуже акуратно використовувати те, що є в нашому господарстві, особливо це стосується одягу. Звичайно, що син дуже сильно пручається, це не просто, окрім того, він може обмалювати штани, що завгодно, йому 9 років, але я вважаю, що це безвідповідально в контексті глобального потепління, екологічних змін, економічних дуже сильних потрясінь, які вже є і ще на нас чекають, я абсолютно в цьому переконана. Тому я вчу дитину от такій ощадливості із думкою про природу і про наслідки. І третє, я роблю ревізію мінімум раз на сезон, а іноді частіше, бо я живу в дуже маленькій квартирі, і мені просто не вистачає місця на все. А от, наприклад, цього літа дитина дуже сильно виріс, і мені довелося попрощатися з шортами, які він носив по 3 роки, тому що він був дуже худенький, і від таких бриджів вони перетворилися просто на нормальні шорти, але вони були в чудовому стані. І зараз їх ще можна передати іншим дітям, бо я так само колись купила їх в благодійному магазині. Яке красиве світло стало, а я вже все відео зняла. Тож, друзі, якщо подобається такий контент, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок для того, щоб отримувати мої оновлення. Нагадаю, мене звати Іра Курашина, я практична мінімалістка, саме тому ти не бачиш голих стін, <laughs> ти бачиш ці прекрасні подушечки. Я дуже люблю такий затишний декор, і це ліжко для мене просто острівець стабільності в нестабільному світі, який мене оточує. До нових відео, і я чекаю саме на тебе. Па-па!